Кожна людина має визначитись, на чиїй стороні вона знаходиться, Бога чи лукавого. Матфія дванадцять тридцять. Хто не зо мною, тот супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Багато подій і явищ у цьому світі мають своє коріння і образ у духовному світі. Так, наприклад, Мойсей при будівництві скинії будував її за образом небесної скинії. Бог показав йому, пояснив, дав розміри і сказав зробити все так, як він каже. Також Ісус, перебуваючи на землі, розповідав притчі про земне життя, щоб людям було зрозуміло. І на підставі притч показував таємниці та закони Царства Небесного. І ми маємо дещо усвідомити. Зазвичай людина десь прописана, має якусь приватну власність і є громадянином якоїсь країни. А паралельно з цим, оскільки все коріння знаходиться у духовному світі, нам потрібно усвідомити, що є різні духи, багато всяких чертів, які також мають прописку, приватну власність і громадянство. І володінь-, і володіннями демонів є люди, народи, міста та землі.